Я б розповів тобі про те, як дрібно тремтить автомат, вимовляючи слово смерть. Але що я знаю про смерть? Я тільки й умію відтворювати тремтіння. Я б розповів тобі про те, де починається тиша і якого кольору голос у зозулі, про що мовчить, мовчать риби, і тільки і скільки літ жайворові. Я б назвав тобі ім'я квітки, але що я знаю про життя? Я тільки тямлю в його імітації. Я б розповів тобі, у котрій годині прилітає ангел, і чим душа прив'язана до неба, хто вигадав метелика і як малювати самотність. Але що я знаю про любов? Я тільки й умію любити. Я б розповів тобі про себе, але про себе я знаю значно менше, аніж про смерть, про життя і про любов. Про них я не знаю нічого. Я знаю тільки тебе. А отже, я знаю все.